Мамавчишведську! Jävlar, blir jag förbannad.
Сьогодні ми розбираємо деякі шведські слова, які є дуже такими типово шведськими і які навіть важко перекласти. Тому що ці слова, які виникли саме в шведській мові. Отже, перше слово – це дієслово att vabba. Att vabba. Att vabba означає бути у оплачуваній відпустці для догляду за своєю хворою дитиною. Тобто бути у відгулі, сидіти зі своєю дитиною та все одно отримувати гроші. Перше та друге А ми говоримо коротко, тому що між ними є дві приголосних. Вабба. Не воба, а вабба. Вабба. Коротко. Перша коротка А та друга коротка А. Вабба. Att vabba походить від абревіатури ВАБ. Vård av barn, що означає догляд за дітьми. Jag måste hem och vabba. Tyvärr. На жаль, мені потрібно додому та сидіти за захворівшою дитиною. Tyvärr – це на жаль. Tyvärr, tyvärr. На жаль, на жаль. Отже, вам позвонили із садочка і сказали, що дитина кашляє і треба її забрати. І ви говорите так на роботі своїм колегам чи шефу. Jag måste hem och vabba. Tyvärr. Jag måste hem och vabba. Tyvärr. Mitt barn hostar och har feber. Mitt barn hostar och har feber. Моя дитина кашляє та має температуру. Наступне це дієслово att snusa. Att snusa. І це слово походить від іменника snus. Снюс – це така улюблена залежність шведів, окрім кави, звичайно. І ви, мабуть, помітили, що деякі шведи носять у кишенях такий маленький круглий контейнер, схожий на цукеркову баночку. Снюс. Тут, а, тут пусто. В нижньому відділенні знаходяться ці пакетики. Ось. Якось закладають за верхню губу, <laughs> але я робити цього не буду. Отже, att snusa означає вживати снюс. І приклад ми наведемо такий. Hon har börjat snusa. Вона почала снюсати або вживати снюс. Hon har börjat snusa.
Або När ska du sluta snusa, pappa? När ska du sluta snusa, pappa? Коли ти закінчиш снюсати, папа? Наступне слово att panta. Att panta – це дієслово, яке означає здавати пляшки чи жестяні банки з-під напоїв в спеціально обладнаних точках, зазвичай при магазинах, та отримувати гроші за це. Пляшки та банки приймаються тільки зі шведських напоїв, а пляшечки іноземного виробництва автомат не приймає і повертає вам обратно. Ви отримуєте чек за всі здані банки, а це зазвичай одна або дві крони за банку, а потім на касі віддаєте його касиру, який вже може відмінусувати його від суми ваших покупок, якщо ви щось купляєте, або видати вам навіть гроші. Часто можна побачити на пляшечці «Panta mig», «Panta mig». Тут е, йде наказова форма дієслова «панта». Здай мене в пункт здачі пляшок та отримай гроші. Ось так перекладається ця фраза. І це хороша початкова робота для дітей – пантати. Наступне слово «орка». Знову таки це дієслово, яке означає мати сили на щось, мати енергію, щоб щось зробити. Це дуже розповсюджене слово, навіть я би сказала, популярне серед шведів. Таке воно просте повсякденне слово, яке підходить під будь-яку дію. Jag orkar inte mer. Я не можу більше. В мене немає сили, немає енергії. Jag orkar inte mer. Або Orkar du? Питають. В тебе є сили? Orkar du? Зможеш? Jag orkar. Я зможу. В мене є енергія та сили. Jag orkar. Jag orkar. Orkar du? Jag orkar. Наступне слово blåsväder. Blåsväder. Загалом це слово перекладається як вітряна погода. Det blåser – вітряно або дує вітер. Väder – це погода. Але найчастіше це слово використовується, коли хтось опиняється у скрутному становищі. Наприклад, att vara i blåsväder – бути в біді та мати труднощі. Att vara i blåsväder. Або det är inte första gången han hamnar i blåsväder.
Det är inte första gången han hamnar i blåsväder. Він не вперше потрапляє в скрутне становище. Тобто запам'ятайте, що це частіше не про погоду, а про важкі часи для когось. І пару слів про слово лагом. Лагом. Достатньо, небагато та немало, в самий раз. Е, так, як ви і бажали щось. Це лагом, лагом. Це прислівник, а іноді навіть може бути і прикметником. І давайте розглянемо, як його використовувати. Це лагом. Lagom är bäst. В самий раз є найкращим. Все в міру. Lagom är bäst. А ось гарний вираз. Allt är fint och lagom vackert. Allt är fint och lagom vackert. Все гарно і досить або достатньо красиво. Allt är fint och lagom vackert. І в якості прикметника en lagom dos. Адекватна, відповідна, правильна доза. Звук У, dos, не дос, dos. En lagom dos. І на сьогодні це все. Hej då, ha en bra dag!